Сьогодні насправді для мене особисто і для держави дуже важливий момент. Дуже довго ми як держава набували спроможності в тому, щоб давати можливості і віддячувати достойно захисників та захисниць. І сьогодні ми маємо можливість надати сертифікати на житло, перерахувати кошти для того, щоб кожна з ваших родин придбала собі житло, тому що ну, взагалі для українців житло – це є така сакральне, сакральне поняття.
Я хочу, щоб ви щодня просипалися з посмішкою в мирній українській, під українським небом державі. Е, все, що від нас залежить, намагаємося. Я розумію, що запити одні, війна робить інші свої умови. Ви знаєте, що такої війни не було ні за які роки, це зовсім інша війна. І сьогодні е, ми дякуємо Богу, що ми можемо зібратися, дякуємо нашим хлопцям і дівчатам, що ми можемо зібратися. А ви можете піти на, скажімо так, грубо, да, на ринку, вибрати собі те помешкання, яке вам буде до вподоби.
Вручення сертифікатів на житло стало можливим завдяки Кабінету Міністрів України, Міністерству у справах ветеранів України за фінансової підтримки Європейського Союзу в рамках реалізації інструменту Ukraine Resilience.
Насправді тут треба розуміти, що міністерство формує політику, розробляє програми, а далі реалізація вже відбувається безпосередньо на місцях і в громадах. Тому, власне, від роботи громади, від того, наскільки громада розуміє цінність ветерана, дуже багато чого залежить. У нас є програми, які спрямовані і на покращення здоров'я, і щодо спорту, і щодо перенавчання, і щодо працевлаштування, і щодо започаткування бізнесу. Ми всі ці можливості, вони вже існують. Тому е, питання, чи ветеран хоче і чи громада цьому сприяє. Щодо волі ваги, я хочу сказати, що насправді ветерани – це одна з самих пасіонарних категорій нашого населення. Ми постійно в комунікації з ветеранами, ми отримуємо зворотній зв'язок, ми вивчаємо, що ще можна змінити для того, щоб дати можливість кожному ветерану та ветеранці реалізувати себе в цивільному житті, реалізувати свої таланти, свої здібності, свої прагнення. Тому е, ми бачимо, що дуже великий запит, е, знову-таки, на пошук роботи, на реалізацію себе в роботі. Дуже багато ветеранів мріють про власну справу і відкривають власну справу. Буквально вчора у нас завершився прийом заявок на черговий конкурс на підтримку ветеранського бізнесу. У нас подалось більше двохсот п'ятдесяти підприємців на отримання підтримки. Тому я думаю, що Е, Ми рухаємося в правильному напрямку. Понад сто в Одесі. В цьому році, взагалі по Україні, майже тисяча шістсот е, квар-, е, родин отримують в цьому році сертифікати на житло. Принцип дуже простий. Це сімсот дев'ятнадцята постанова Кабінету міністрів, в якій прописано, яким чином людина, яка отримала інвалідність внаслідок війни і не має власного житла, які документи має подати, <clears throat> стати в чергу, і вже по надходженню черги, е, подає область заявку на міністерство. Міністерство проводить відповідні процедури для того, щоб відкрити асигнування на отримання житла в залежності від наявних коштів. Є такий інструмент, який називається Ukraine Facility. Це можливість залучати, е, грантові і інші кошти міжнародні для, е, відбудови України. Ну і, власне, для того, щоб цей інструмент працював, є певні зобов'язання і з боку України, в тому числі з точки зору ветеранської політики. І ми дуже вдячні, що в такий час, е, наші партнери, Є-, Європейська комісія, Євросоюз підтримують Україну і допомагають не лише тримати фронт, а й підтримувати тих, хто вже відвоював і хто вже інвестував в цю країну своє здоров'я, і це дуже цінно. В нас дуже великий спектр, е, програм на підтримку ветеранів. В нас є програми щодо здоров'я, а, повторюю, щодо працевлаштування, щодо власної справи, щодо житла. Розробляються постійно нові. І, наприклад, по програмі, яка щодо забезпечення житла осіб з інвалідністю першої, другої групи, на наступний рік ми теж плануємо її продовжувати.
Працюю в строїтельній компанії. Робимо багато заказів від міста, государственні об'єкти, багато підтримки. Мінветеранів, е, ну там багато і Superhumans протезний центр, Мінветеранів, е, ветеран даже хаб, от, людина від, з, з ветерана хаба допомагає. І підтримка краще, ніж хто там може, ну, собі представляти.